У попередній серії.
Як це так? П'ятеро в поході трьох найкращих друзів? П'ять — це не три. Смішно жартуєш. А ти хто?
Місяцівна.
Це і справді місяцівна?
Місяцівні час додому.
Ніхто не сміє так говорити про мою дівчину. Місяцівно, йдемо звідси.
Ти куди, Бене?
До місяцівни, мамо. До місяцівни.
Том.
А!
Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Я зовсім не хвилююся, що з нами нема Бена, щоб керувати компанією Тома й Бена. Він не потрібен. В якомусь сенсі я навіть радий, що його нема. Тепер ніхто не скаже: ні, це безглуздо, ні, це неможливо, ні, ми не можемо випустити оновлення, яке зробить телефон на смак як шоколад. Віднині тут звучатиме лише так.
Так, так, так! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Не віриться, що ти тут живеш. Це набагато краще за землю. Дивися! Опа! У!
Ого, Бене, не знала, що ти можеш закинути м'яч. Я у захваті.
Та це ж зовсім просто. Хочеш, закину ще раз? Ой, а це що таке?
О, це Дейл, він комета і хвалько.
Хе-хе. Місяцівно, я ще ніколи не був щасливішим.
О, я теж, мій янголе, я теж.
Я обіцяв фанатам оновлення застосунку Балакучий Том, і вони його отримають.
Сьогодні?
Сьогодні?
А ти хоча б почав над ним працювати?
Ні, але це не біда.
Але Бена немає.
Отож бо, тож нам ніхто не заважатиме. Нам треба лише придумати ідею, пропрацювати її і втілити. Готові? Моя перша ідея.
Чудово!
Ще рано, Хенку, але хвалю за ентузіазм. Отже, почнемо. Я назву моє оновлення «Крякулятор». Це буде калькулятор, що крякає.
Це мені ще більше подобається.
Мами, ні-ні!
Це лише початок. Я додам ще одну функцію під назвою «Балакучий Том-Том». Як барабани там-там, тільки том-том. Балакучий Том-Том.
А так, балакучий Том-Том. А що саме він робить?
Перетворює все, що ти кажеш, на бій барабана. Ніби твої слова і твоя мова стали барабанним боєм. Балакучий Том-Том.
Думаєте, мені сподобалось? Зовсім не сподобалось. Але ж я можу підтримати друга. Угу.
Що ж, домовились. Балакучий Том-Том – блискуча ідея. Тепер найлегше.
Комп'ютерна частина.
А ти хоч колись працював на комп'ютері?
Я розберусь.
А хочеш, я його вімкну?
А? Так, вимкни.
Юху!
Бенні лоскотно.
Оу, ау, ау. Напевно, це кохання. Я ще ніколи так не почувався. Я щасливий!
Дивіться, кратер у формі серця.
А де Хенк?
О, я готовий.
Балакучий Том. Добре, я скажу фразу, а ти її пробарабаниш. Не зараз. Мене звуть Том, компаньйон мій Бен. Унц, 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 унц. Він не тут, обійдемося самі. Унц, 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 унц. Балакучий Том, Том, ха! Унц, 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 унц.
Виходить.
Чудово! Залишилося перенести оце сюди. Хенку годі барабанити.
Вибач.
От бачите, ми впорались і без Бена. Якби він був тут, у нас не було б балакучого Том-Тома.
А тож, він забракував би цю ідею 4 години тому.
А вже ж, про це й мова. Бен тільки й знає, що казати ні, так?
Так.
Анджело, пам'ятаєш, він забракував твою геніальну ідею?
<laughs> Так, пам'ятаю, ніби це було вчора. Коли діти їдять, вони швидше ростуть. <coughs> Я не можу співати, хочу пити.
А? Анджело, ні! Там цвяхи!
О. Ого! Сказавши мені ні, він врятував мою кар'єру.
Гаразд, не найкращий приклад. Але погодьтеся, що Бен – це одне суцільне ні.
А вже ж, я ніколи не забуду, як він твердо сказав мені ні. Боляче, дурний велосипед.
Ні, ні. Ні, ні, Джинджере. Ні, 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 ні. Не здавайся. Знову сідай на велосипед.
Але Бен...
Ні, я в тебе вірю. Я знаю, що ти навчишся.
Я навчився, Бене, вийшло! Я найщасливіший хлопчик у світі! Ви не мали цього бачити. Це неправильний спогад. Але ви зрозуміли, так? Бен сказав ні. Що? Досить всміхатись.
Я знаю, про що ти, Джинджере. Бен засмутив тебе своїм бурчанням.
Я пам'ятаю, як Бен сказав ні.
Досить про Бена. Треба зосередитися на оновленні балакучого Том-Тома. І більше жодних історій про Бена. Ясно?
А я сумую за Беном.
Ти не сумуєш, ніхто не сумує.
Нова тека. Балакучий Том Том. Тест. Тека вже існує. Показати теку.
Що? Тест балакучого Том-Тома – це що?
Балакучий Том-Том. Пробний запис номер 8. Усім привіт. Мене звуть Бен, і я хотів би бути таким креативним, як Том. Клятий режим коров'ячого мукання. Добре, може, оновлення звучить божевільно, але воно потрібне Тому. Виходить, що і мені теж. Не знаю, чи Том перегляне це відео, але якщо так, я скажу, я стараюся, друже, щоб я підвів друга? Ніколи.
Які дурниці? Так? В око пилинка потрапила. Щось тут жарко. Я вийду на двір.
Так, тут страшенно спекотно.
Привіт, Бене. Що робиш?
Просто пишу застосунок зі списком усіх пригод, які нас з тобою чекають.
О, ми пролетимо крізь астероїдний пояс.
Ну, для мене це буде трохи смертельно, але щось на зразок того, так.
Я знаю, що можна зробити просто зараз. Просто відпочиньмо і подивімося захід сонця.
Так, захід. Це чудова ідея.
О, просто ідеальна мить.
Твоя правда. Мить ідеальна. Місяцівно. Може, я надто поспішаю, але...
О, що ти намагаєшся сказати, Бенні?
Місяцівно. Ти станеш моєю.
Що? Що тут відбувається?
Джефе?
А це хто?
Злітав на землю по продукти, повертаюся, і що я бачу?
Місяцівно.
Ой, як незручно.
Я думав, що зможу керувати компанією сам. Але навіщо мені це? Без найкращого друга я навіть комп'ютер не ввімкну. Я здаюся. Нашому бізнесу кінець. Компанія Тома і Бена неможлива без Бена. Він полетів аж на місяць, щоб ми навчилися його цінувати.
А ми ж навіть не встигли попрощатися.
Попрощатися з ким?
Бен!
Так, Бен!
Яке щастя, ти повернувся.
Радий тебе бачити, друже.
О, Бене, більше ніколи не йди.
А як же місяцівна?
Я скучила.
Бен!
А? Ну все, досить, закінчили.
Ти мені обіймеш.
Чому ти повернувся?
Ну, я зрозумів, що потрібен вам, тож, словом, от і все.
Але ж у вас була така любов.
Хе-хе, годі про місяцівну. Ходімо працювати над моїм оновленням до твого балакучого Тома, як і обіцяли.
Ура! Я якраз про це.
У тебе вже є ідеї?
Мільйон! І всі тобі сподобаються. Наприклад, балакучий Том з пошуком гриля.
Ні.
Іменні піжами?
Ні.
О, ось тобі сподобається. Балакучий Том, порахуй смужки. Він рахує смужки. Подобається?
Ні.
Ні? Я ж спитав, подобається? Добре. А як щодо балакучого Том-Тома? Він перетворює все, що ти кажеш, на бій барабана.
Це може вийти. Я навіть майже придумав, як це зробити.
Та ну.
Так, спершу синкопуєш барабанний бій, потім пишеш код і підставляєш перерваний.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум.